Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде дуже пізнавальне відео, тому що воно буде цікавим як для новачків, як для людей, які е, пробують себе з бджолами, свою роботу, працювати з бджолами, так і для людей, які хотіли би дізнатися про те, в чому полягає пасічницька праця, чому той там сусід-пасічник чи будь-який пасічник заглядає до того вулика, що в ньому там робити. Ну, от нащо до нього заглядати, якщо вони собі там живуть? Насправді заглядати треба і по, ну, по тисячі причин е, потрібно заглядати. І от е, е, першим правилом е, буде таким, ну, умовним правилом того, що ваша пасіка, ваші правила, умовним загальним правилом е, огляду бджіл буде те, що до них постійно треба приходити з якоюсь метою. Е, знаю на своїй практиці, тому що коли я завів свій перший вулик, то я до нього ходив, е, треба чи не треба. Завжди було цікаво, щось, ти щось нове дізнаєшся і йдеш до його оглядати. Так що, друзі, якщо вам це подобається, оглядаєте скільки хочете, але бажано, звісно ж, мати завжди якусь мету, там, поміняти матку, перевірити її на розплід, подивитися там кількість бджоли, розширити гніздо, ну і так далі. Я впевнений, ви знаєте, що з ними робити. Е, отож, також дуже важливим є, друзі, якщо ви йдете оглядати бджолину сім'ю, вам потрібно вдягнутися, вдягнути костюм, вдягнути рукавиці, подивитися, щоб бджілки до вас не залізли, тому що пасічницька справа – це робота з укусами по-любому. По-любому, і від цього не втекти. І е, тому, якщо ви пробуєте себе в тому, стартуйте собі там з одного вулика, з двох, то для того, щоб перевірити себе, чи зможете ви цього терпіти, бо насправді це нелегко е, переживати ці укуси. Останній раз мене там покусало бджіл двадцять, якщо там кусало, то там я зробив одну дурничку. Е, і це боляче, неприємно, але насправді воно цього коштує, не знаю, залежно, ну, хто, хто кому, хто чому мастак. Е, далі, друзі, після того, як ви оділися, взяли собі рукавички, маску, розпалили димар обов'язково, друзі. Про димар у нас є окремий ролик, як його розпалювати, як його використовувати, для чого взагалі він є. Отут будете бачити в лівому куточку буквочка І, нажимайте на неї, там буде відео, на яке ви можете подивитися, ссылка, можливо, буде в описі. Е, розпалюєте димар, обов'язково, після того, як ви собі знаєте, що вам треба зробити з бджолами, взяли екіпіровочку, розпалили димар і обов'язково беріть з собою інструмент. Не забувайте інструмент того, що якщо ви відкриєте сім'ю, згадаєте собі, а, мені треба було підставити вощини, а ось ми сьогодні у нас буде метою е, розширити сім'ю, якщо це буде потрібно. Е, у вас було метою е, розширити сім'ю, а вам не стало вощини, вам доведеться залишити сім'ю відкритою, піти, і тим самим можете спровокувати крадійство на пасіці, тобто що бджілки з іншого вулика відчують запах меду в цьому вулику і почнуть красти, там велика сім'я, почне красти в слабкої сім'ї. Таке буває. От, е, реманент ви взяли, якщо ви у вас е, злі бджоли, ви закриваєте димар, даєте трошечки димку в льоточок, щоб їх трошки заспокоїти.
І працюємо, друзі. Отож, е, мета наша зараз буде е, оглянути рій. Е, до речі, рій. Е, рій, який вийшов, і про який ми також знімали відео, який сів на грядку. Е, і вже є, я вже знаю, чому він сів на грядку, чому він не привився на дерево. Можливо, зараз ми побачимо, і я вам покажу, чому так сталося. І також це відео буде, е, відео також буде прикріплене в куточку на буквочці І, нажимаєте, ви також його можете подивитися. Так, дивимося. Так, дали трошечки в льоточок димку. Фух. Дими чудово, друзі. Ху-ху. Також під час огляду бджіл потрібно не робити різких рухів, щоб не провокувати бджіл на напади. Обов'язково дайте димку, не жалійте. Тому що, якщо, ні, ну звісно ж, якщо ви працюєте з бджілками селекційними, які, в яких мінімум агресії, ну, звісно ж, можна працювати і без рукавиць. До чого я і хочу дійти. Але поки що ми працюємо з бджілками такими, які ми, які ми маємо. Та крайня рамочка була вощинка, вони її трошки потягнули. Можливо, і не будемо розширяти. Побачимо зараз по силі, скільки там бджіл і що там по розплоду. Отож, якщо дивіться, ще важливо, якщо вулик повний, повно рамок, тоді ми починаємо стартувати з відсуваємо крайню рамку, уявляємо, що тут є повно рамок. Відсуваємо і витягуємо другу рамку, друзі, для того, щоб, якщо ви, ви будете йти з першої рамки, під час того, коли ви будете витягувати, покажи ближче, дивись, отут є такі м, воскові нарости, де, якими бджілки прибудовують, отак видно, прибудовують рамку до краю. І ви можете тим самим пошкодити бджіл. І ви, коли будете витягувати, можете їх до стінки придосити. Коротше, потягу, витягуємо другу рамочку. Але ми так зараз не робитимемо, ми підемо від краю, тому що тут є місце. І бджілок ми не доситимемо. Дамо ще димку. Бджілки почали трошки гудіти. Захисна реакція відбувається. Ми бачимо розплідна рамочка друга. Багато розплоду. Вже такого печатного, бачите, на свіженька вощинка. Вони її відтягнули і почали. І матка засіяла. Добре, одна печатна рамочка. Що у нас далі?
Далі просто вощинка відтягнута пуста. Ні, я напевно, що ми їх розширювати не будемо. Що ми, правда, матку я не дивився. Можна знайти, якщо ми знайдемо маточку, буде дізнатися дуже цікаву інформацію. Так, бачимо, трошки перги нанесли в центр гнізда і тут така цікава штучка, бачите? Вийшов рій і вони собі потягнули мисочку. Але в мисочці нічого немає, значить матка не сіє. Ну це було б дивно, якби рій е, собі почав зараз відкладати м, в мисочки. Це мисочка, е, яка ройова мисочка, в яку вони закладають, матка закладає яйце, якщо вже її нікуди сіяти, вона, бджол, сім'я бджолина заходить в ройовий стан. Що геть не є добре і з, з чим всі пасічники й борються. В чому полягає одне з найважливіших завдань пасічника – не, не дати бджілкам зароїтися. Так, що у нас тут таке от з різновіковим розплодом? Печатна. Угу. Також бачимо мисочку. Яєчок в ній немає. Що є нормальним. Так, не знаю, маточку я щось так бігло, можливо, побачу, можливо, ні. Ну, швидше за все, що її тут немає. Матка здебільшого бігає по рамочках в центрі гнізда, на яких немає... Ой, я трошки відставлю димир, димить страшенно. Е, на яких йде є свіжий маленький розплід, такі маленькі яєчка, які стоять рівно. О, тут, ну, тут є яєчка, можливо, ми побачимо матку. Ой, можливо, друзі, ви побачите. Не факт, що я її побачу. Мгм.
Може, наступна рамка?
Так, добре, друзі, що ж матки не вид-, не видати, можливо, вона є на наступній рамочці. Хоча е, не треба ставити собі за мету при кожному огляді е, знайти матку. Якщо ви бачите, що є одноденні яйця, такі маленькі яєчка, які стоять рівно, ми бачимо, друга рамочка, вона з пергою, як воно і мало би бути, як воно і має бути. З краю йде рамочка, оця от рамочка, вона має бути з медом. Далі йде пергова, і далі гніздо складається собі, матка сіє, і бджілки працюють на розплід, на розширення своє, на розмноження. Добре, тут, тут, по суті, матки не мало би бути на другій рамочці, тому що тут пергова рамка і тут нічого робити просто-напросто. Ну, швидше за все, мало би бути на оцій рамочку, рамочці, які ми оглядали з яєчками, але нічого. Такс.
Угу, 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 угу.
То що, теж трутень?
Бджілка, бачиш, вона з пергою. Бачите, бджілка.
Ні, ото.
То трутень, та, трутень. А тут, бачите, бджілка несе пергу, теж пергова рамочка крайня. Ну, що, друзі, я, що я побачив? Те, що матка сіє, є дві рамки печатного розплоду, одна засіяна свіжа. І з того, що я побачив, можна зробити висновок, друзі, що в них дуже мало, мало кормів. Прям геть мало. І швидше за все, що варто буде завтра їм дати трошки медової сити. То, в кого її немає, якщо бачите, друзі, що рій, е, рій слабенький і не може себе прогодувати, можливо, немає взятку в природі. Е, найкращим варіантом буде дати йому медової сити. Що це таке? Це мед закристалізований, якщо у вас є минулорічний чи будь-який. Е, розводите з водичкою і даєте їм баночку, годівничку, там вже хто на що гаразд, яка у вас система вуликів. Е, що буде краще для вас, це вже знаєте ви. Підгодувати їх трошки обов'язково, тому що потрібне, бджілкам потрібно розвиватися, і якщо в них не буде корму, вони будуть слабо розвиватися, і відповідно, коли буде взяток, коли буде там літнє різнотрав'я, якщо у вас є, будь-що липа, от зараз скоро липа буде, ну ми не надіємося на липу на них, можливо, вони щось принесуть на соняшник. Тому обов'язково ми їх е, підгодуємо медом, щоб вони добре розплоджувалися. Отак от оглянули, мали мету одну, але обов'язково, друзі, звертайте увагу на сім'ю, на стан того, на засіву, на густоту засіву, на кількість бджоли. Отож, друзі, пробуйте, експериментуйте, вчіться завжди чомусь новому, і у вас завжди все вдасться. Хто пробує, в того щось виходить. Ніхто не робить помилок, наче той ніхто нічого, той нічого не робить. Отож, друзі, надіюсь, відео було для вас цікаве і повчальне. Скоро ми повернемося новим відео. Дякую вам за увагу.